Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую сніданок. На сніданок у нас сьогодні і млинчики, і налиснички. Залишалася картопля. Ще позавчора готувала на сніданок цю топтанку. Паштет був там витягнутий у холодильнику, розігріла його, підсмажила на сковорідочці, додала до картоплі. Та й така начинка у нас. А це млинчики, начинки вже нема, млинчики будуть до варенячка. Рецепт, який рецепт млинчиків, там на моєму каналі є, як млинці готувала моя бабуся. О. І ще до налисничків я зразу засмажку зроблю з цибулькою. Цією ж засмажкою перекладу налиснички і протушкую трохи. А тоді ж будемо снідати налиснички із сметанкою, звичайно. Ой, <laughs> щось прижарило мені, вже треба світер скидати, бо тільки вийшла вранці на кухню, то так, знаєте, прохолодно доволі було. А це вже прижарило біля млинців мене. Що далі буду готувати? Витягну зразу із морозильної камери, бо забулася вчора з вечора. <clears throat> Це м'ясо. Та буде на обід мені борщ, дівчатка. Там тісто, мабуть, на одну сковорідочку залишилося. Ну все, буду я зараз відключатися, бо тісто не налю я однією рукою. На водяній бані будуть готуватися мої налиснички. Вже, бачите, я засмажкою їх переклала, пересипала цибулькою. І ще буде, ось бачите, скільки налисничків, цих налисничків, кажу, млинчиків, до варення чи до метку. Муся сидить, надулася, вже разів три зганяла на вулицю, <laughs> але, мабуть, не гуляється. Холодно. Нехай сонечко вигріває, тоді вже погуляєш. Вона тоді бігає, така рада, весело, по деревах лазить. Зразу ось нехай водичка закипить отам у мисці, я одягнуся і підемо подивимося туди до борозни. Носив чоловік качанчик кукурузи фазанові. Подивимося, чи приходив він учора, чи клював його. Вон борозну чоловік качанчики повкидав. З того вікна ми з вами за ним спостерігали. Он Муся сидить, виглядає.
Бачите, а до цього качанчика фазан приходив і його вже обклював. Чоловік казав, що зранку півник фазан уже кричав і курочок своїх до себе гукав. Приходять до мами собачки, сусідки. Ось тут сідають, гріються. Бачите, проти сонечка, ось сюди і мама їх трохи підгодовує. От те, що є. Держи, держи, чорнишок. Жужа, іди й ти їсти. Ну, каже мама, Жужа стоїть, чекає, поки він поїсть, а тоді вже вона до мисочки підходить. Скрізь лід. Замерзло наше болото. Не бачу я ні качок зразу, ні лебедів, щоб літали, ні гусей. Я вам показувала, що у нас тут є лебеді на ставку. Мене ви запитували, а я ж запитала свого чоловіка, а де ж вони оце зразу? Чи хоч не примерзли там? А чоловік мені відповів, що на Дніпрі вони. Оце як лід сковує воду, вони летять на Дніпро всі. Дніпро від нас недалеко, 20 кілометрів. То сподіватимемося, що вони там. Лід тріщить. Я взагалі боюся ходити по льоду. <laughs> Йду і ноги трусяться. Хотіла ж вам пройти, показати. Он дивіться, яка велика деревина, бачите? І це в минулому році цю деревину погризли бобри. Чи вам видно, чи ні, зразу, мабуть, я зайду з іншої сторони. Ану, подивіться, бачите, навкруги обгризли. То, звісно ж, тепер деревина пропаде, сокоруху не буде, і деревина засохне. А така здорова вона. Вже багато років їй. Ну, що ж ви зробите? І бобрам теж потрібно щось їсти. Це все природнє. Люди, мені наче люди ще більшої шкоди роблять природі.
Дійшла черга і до сніданку. 8:30 зразу ранку. З вами отак я скрізь і походила, нагуляла собі апетит. Тож нам смачного. Вам також, якщо ви збираєтеся снідати, або обідати, або вечеряти. І на сьогодні до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!